Бензиновий генератор Форте за десять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Буба! І сьогодні таке особиста голівудська прем'єра. Ну, Буба, які голівудські серіали? Ну, типу проще дивитися. двадцятої серії «Обіцянку Богу», то ви ж не дізнавалися. Отож, хе-хе. Бонні, що сталося? Чому наші голівудські серіали у двадцятому серію? А тепер нічого не создавалося, Нік. Що? Я тобі попрошу, але перевірено кожен життя. Ах, Нік, я тобі опросила кожен зізнання. Я Прайд Джейк. Прайд Джейк. Особливе зізнання Север.